Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Відновити після ворожих обстрілів. Восени минулого року росіяни кількома ракетами С-300 вдарили по освітньому закладу на Хортиці. Нині там стартував ремонт. Деталі за мить. Врятувати сімейну реліквію, якій понад сотня років, запорізькі краєзнавці вивезли з-під обстрілів стародавню скриню. Подробиці у випуску. Іграшки лікують. У Запоріжжі у безпечному просторі для жінок і дівчат «Затишно Спейс» з'явилася кімната терапії іграшкою. Більше розкажуть наші журналісти. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на 90 днів. Проєкти законів вніс до парламенту президент Володимир Зеленський. Продовження воєнного стану підтримали 347 народних депутатів, а мобілізація – 334. У зв'язку з війною та продовженням дії воєнного стану наприкінці жовтня 2023 року парламентських виборів в Україні не буде. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Минулої доби росіяни випустили по Україні 36 крилатих ракет з Каспійського моря, які були успішно збиті. Надвечір окупанти випустили 4 кинджали по Хмельницькій області. Інформація про наслідки ударів уточнюється. Терор продовжився вночі безпілотниками, усі цілі були збиті. Неспокійно було і на Харківщині. Окупанти випустили авіабомбу КАБ-250 по Куп'янському району. Снаряд влучив поруч з житловим будинком.
Будинок пошкоджено, в одній з квартир обвалилася стіна. Також пошкоджено сусідній дев'ятиповерховий будинок. На жаль, загинула жінка 74 років. Постраждали жінки 35, 81 та 71 років та 74-річний чоловік. Стан середній.
Не оминули ворожі обстріли і Одесу. По обласному центру терористи гатили з калібрів.
Внаслідок влучання загинув цивільний охоронець 1979 року народження. Пошкоджено обладнання одного з вантажних терміналів. Знищено будівлю охорони та два автомобіля.
Не хочуть йти на війну та калічать самі себе. За інформацією заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, у російських військ збільшується кількість випадків дезертирства та самокаліцтв, щоб уникнути участі у військових діях та загибелі. Тим часом наші воїни продовжують вести наступальні дії, нищити ворога і йти вперед.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та 2 по його зенітно-ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 пункти управління, 1 склад боєприпасів, 1 район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще 3 важливих цілі російських окупантів.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти завдали 72 удари по прифронтових населених пунктах нашої області. Внаслідок російських обстрілів зруйновано житлові будинки та об'єкти господарювання. Тим часом, за інформацією Інституту вивчення війни, ЗСУ прорвали оборону росіян на заході Запорізької області та просунулися на 2,5 кілометри на схід від Роботиного.
На Таврійському напрямку сили оборони системно вибивають ворога та мають певний успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. За останню добу втрати ворога вбитими та пораненими склали майже дві роти. Знищено 13 одиниць озброєння та військової техніки противника, зокрема вертоліт К-52, РЕБ «Борисоглєбськ», БПЛА «Орлан-10» тощо.
На Запоріжжі головні зусилля ворог зосереджує на запобіганні подальшого просування українських військ. Окупанти завдали авіаудари по околицях Новодарівки, Левадного, Малої Токмачки та Оріхова. В цілому противник здійснив 23 авіаційних ударів. Це значна цифра, що вказує на перевагу в небі. При тому, що противник 17 разів завдав ударів дронами «Камікадзе».
Попри важкі бої, нашим воїнам вдалося евакуювати двох побратимів з танкової бригади, що були в кількох метрах від позицій ворога. Один з них зі складним пораненням. Аеророзвідники з бригади «Карадаг» за допомогою дрона доправили воду та ліки нашим пораненим бійцям, а згодом вказали маршрут для евакуації. На ЗАЕС стає все більше спеціалістів, яких терористи завозять. При цьому вони не мають відповідного ліцензування та не проходили навчання.
Той персонал, який був завезений, він не є ліцензованим, він не є тренерований, він не проходив тренування, і тому ось дії персоналу, який не відповідає там технічно, не відповідає параметрам ліцензування, вони можуть наробити якоїсь шкоди на четвертому або п'ятому енергоблоці.
Волонтери Запорізького добровольчого батальйону «Добробат» розпочали відновлення Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії, яка восени минулого року потрапила під ворожий обстріл. Майже 2 місяці тривав збір коштів на відбудову освітнього закладу, до якого долучилися небайдужі запоріжці. В планах добробатівців відремонтувати дах двох корпусів, їдальню, замінити вікна та двері. Роботи вже стартували. Що почали та коли планують завершити, знає Оксана Чуприна.
Восени минулого року росіяни кількома ракетами С-300 вдарили по освітньому закладу на Хортиці, який спеціалізується на комплексній реабілітації дітей та молоді. Снаряди пошкодили корпуси академії, навчальні аудиторії та прилеглу територію. Відновити будівлю взялися волонтери Добробату, аби дітям та вчителям було куди повертатись. Зокрема, внаслідок ракетного удару зазнала пошкоджень система воду та електропостачання, а також опалення. Найбільше постраждав основний корпус навчального закладу. Саме тут зараз працює волонтер Микола Грипа. Чоловік розповідає, розпочали з демонтажних робіт зруйнованих конструкцій у трьох кабінетах та відновлення тут проводки.
Тянемо проводку, проводимо нову, повністю нова проводка буде. Демонтуємо старую, підключаємо нову і потім уже далі піде по плану дальше ремонт. Все после взрыва, все поотставало. Стену отбивали, все пришлось отбивать, потому це складності. А так, как я гражданский строитель, так що <laughs> те же саме робив за гроші, зараз робив без грошей все.
Аби відновити навчальний заклад, волонтери 2 місяці тому ініціювали збір коштів на 5 мільйонів гривень. Необхідну суму допомогли зібрати міжнародні партнери з Естонії. На ці кошти за 2 місяці волонтери планують зробити капітальний ремонт кількох кабінетів, в одному з яких буде конференц-зал, де вчителі зможуть працювати, зокрема, і дистанційно.
Також хотів би відзначити, що левову частину зібраних коштів надійшло від Міністерства іностранних справ Естонії під координацією неурядової організації «Мондо». Наша команда Добробату поставила собі за мету допомогти у віднові даного закладу, аби наші діти могли мали змогу отримати нормальну освіту.
Також найближчим часом добробатівці замінять понад 50 вікон в одному з корпусів. Загалом із масштабом робіт волонтери планують впоратись впродовж 2,5 місяців. Оксана Чуприна, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Демонтажні роботи в будинку на проспекті Соборному, 151, що є архітектурною пам'яткою, мають завершити за кілька днів. Про це повідомили підрядники під час планової наради з представниками міської влади. Складнощі в роботі наразі полягають у високій кількості пилу під час демонтажу. Аби не завдавати незручностей мешканцям будинку, територію будмайданчика допомагають зрошувати рятувальники.
Щоб не було такого великого запилення, а також не було руйнування цілих елементів будівлі, дійсно розбирається все цеглина за цеглиною. Тут є дійсно складнощі, тому що це трошки затягнувся у нас з цим процес. І також в зв'язку з тим, що в даному будинку проживають люди, ми трохи ограничені по часу. Так як шумові роботи ми можемо робити з 8 години ранку до 9 години максимум.
Вже з серпня будівельники мають розпочати реконструкцію підвальної частини. Наразі тривають необхідні процедури для проведення тендеру. Одразу після підписання договору з генпідрядником розпочнеться відновлення зруйнованих частин житлового будинку.
Перш за все, це зведення зруйнованої частини, тобто з підвального приміщення, стіни, перекриття і до даху ми будемо відбудовувати. Паралельно із цим процесом також буде заміна всіх інженерних мереж, це електрика, це водотеплопостачання, водовідведення. А також будуть роботи по фасаду, також стартувати паралельно з цим процесом.
Сподіваюся, що це все буде своєчасно. Обов'язково це контролюємо, всі фахівці підключені, всі працюємо гуртом, постійно знаходимося на зв'язку з мешканцями цього будинку. Є нюанси і невдобства для інших, хто живе, бо шум, пил, але знаходимо якусь домовленість, щоб ні в якому разі не припиняти роботи, тому що у нас є завдання, ми повинні його виконати.
У 25 будинках на Зестафонській комунальники розпочали скління в під'їздах, які були пошкоджені внаслідок ракетного удару. Працівники Запоріжремсервісу замінюють раніше встановлені ОСБ-листи на нове скло. Наразі роботи зі встановлення нових вікон вже завершені. У 6 будинках на черзі ще 19.
Робочі знімають розміри, ремонтують рами, виймають ОСБ частини, якими раніше закрили прорізи віконні пошкоджені, і виймають аварійне скло, якщо таке є. І замість старих частин вставляють нове скло для того, щоб відновити природне освітлення.
Янголи-охоронці, які рятують, лікують та повертають до життя. Цього року День медичного працівника вперше відзначають не у червні, як зазвичай, 27 липня, щоб свято наших лікарів не мало нічого спільного зі святом країни-агресора. Щодня запорізькі лікарі, медсестри, парамедики та фельдшери борються за кожного та повертають якість життя. З нагоди професійного свята у Палаці культури «Орбіта» керівництво міста відзначило кращих представників цієї професії орденами пошани, дипломами та грамотами. Свою відзнаку отримала і Надія Севальнєва, яка лікує запоріжців майже 50 років.
Це було у 1975 році. В другу лікарню я прийшла інтерном. Працювала заступником головного лікаря, головним лікарем, начальником управління охорони здоров'я міста Запоріжжя. А на сьогодні працюю у міській лікарні номер 8. Моя робота дуже складна, але вона дуже необхідна всім. Сьогодні я говорю слова подяки всім медичним працівникам, які працюють в такий складний час.
Я сьогодні хочу сказати, що бути медиком – це не випадково. Потрібно не тільки мати фах, а мати прості людські якості. Прості. Це і милосердя, це і співчуття, це забота, це те, що є у вас зараз. Але сьогодні війна. І до цих людських якостей ще додається сміливість, тому що ваші колеги, багато, багато ваших колег зараз знаходяться на передовій і ризикують своїм життям і здоров'ям, надають допомогу нашим військовим.
Сотні медичних працівників різних відділень 24/7, як на полі бою, так і в своїх кабінетах, операційних, швидких та в стабілізаційних пунктах на лінії фронту рятують і бережуть життя та здоров'я людей. Долучився до привітань янголів-охоронців у білих халатах і начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Дякую кожному працівнику нашої системи охорони здоров'я, кожному герою у білому халаті або бронежилеті на фронті. Багато з вас цей день знаходиться на своєму бойовому посту, хто в тилу, а хтось на передовій. Рятуючи тисячі життів мирних українців та наших захисників, ви щодня ризикуєте своїм власним. Ви ведете складний бій з найлютішим ворогом – смертю. Слава вам за це та шана!
Врятували жінку, затримали нетверезого водія із підробленими документами та викрили нелегальних лісорубів. Про це детальніше в нашому дайджесті. Під час пожежі у приватному будинку вогнеборці врятували жінку. Займання сталося в одному з районів міста. За попередньою інформацією, вогонь охопив кімнату площею 15 квадратних метрів. Під час гасіння надзвичайники вивели із задимленого приміщення на свіже повітря власницю оселі. Після огляду лікарями від госпіталізації врятована відмовилася. Рятувальникам вдалося приборкати загоряння, тим самим запобігши розповсюдженню вогню на інші приміщення. Керував ввечері без увімкнених фар та ще й на підпитку. У південному мікрорайоні патрульні затримали 29-річного Шумахера з ознаками сп'яніння. Результат тесту виявився позитивним. Також під час складання адмінпротоколу патрульні з'ясували, що чоловік позбавлений права керування, а водійське посвідчення, яке він надав, має ознаки підробки. На кермувальника склали два адмінпротоколи. За фактом підробки документів на місце викликали слідчих.
У лісосмузі поблизу Червонодніпровки Запорізького району екоінспекція затримала двох громадян, які знищували зелені насадження. На нелегальну вирубку ділки вийшли вночі, однак були помічені. Загальна сума завданої шкоди від спиляння акації становить понад 12 тисяч гривень. Екоінспекцією складено протоколи, механічні засоби вилучено. Старовинну скриню Ганни Кучерявої, жительки села Варварівка, що неподалік Гуляйполя, місцеві краєзнавці перевезли до Запоріжжя. Сімейну реліквію, якій понад 100 років, передав на збереження онук пані Ганни. Реліквія тимчасово знаходиться в одному із запорізьких вишів. Німий свідок минулої епохи зберігає багато таємниць про життя заможних селян Гуляйпільщини, вважає краєзнавець Сергій Звілінський. Своїми дослідженнями він поділився з нашими журналістами.
Пожовкла світлина часів Першої світової війни. У лівому кутку молода Ганна Холод. Таке прізвище вона мала за першим шлюбом. Поруч чоловік Ганни Дмитро, з яким вона побралася у 1910-му. Подружжя проживало у селі Воздвижівка, що на лівому березі річки Гайчур. Фото разом зі скринею передали гуляйпільському краєзнавцю Сергію Звілінському родичі жінки.
Це фотокартка 15-го року, коли її першого чоловіка Холода Дмитра мобілізують на Першу світову війну до лав Російської імператорської армії. І, власне, привід для того, аби зробити цю фотокартку, це були мобілізаційні процеси у селі Воздвижівка. Ми бачимо п'ятеро осіб, це призовники, ратники державного ополчення. Дружини проводжають на війну своїх чоловіків, так? І хтось вже має дітей, от вони тримають їх на руках, відповідно, три чоловіка тримають уже дітей. І, відповідно, це от фотокартка безпосередньо перед відправкою вже до пунктів комплектації, які знаходилися в повітовому місті Олександрівськ.
Скриню для своєї доньки Ані батьки придбали напередодні її заміжжя на Гуляйпільському ярмарку, яким славилося місто наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Виготовлена кустарним способом місцевими майстрами, вона орнаментована у стилі, близькому до петриківського, популярного в ті часи у Нижньому Подніпров'ї. У таких великих дерев'яних скринях дівчата зазвичай тримали придане та інші побутові речі.
Більшість таких скринь, подібних, так, з такими орнаментуванням і такої форми скринь, вони виготовлялися в місті село, потім містечко Ігрень, так, це зараз околиці Дніпра, чи навіть район Дніпра, так, місто Дніпро. І, власне, розповсюджувалися територію колишньої Катеринославської губернії, півднем України, Наддніпрянщиною, якраз через ярмарки, базари і так далі.
Старовинні речі й надихнули Сергія на збирання відомостей не лише про рід Ганни Кучерявої, а й звичаї та побут селян Гуляйпільщини. І ось знайдені в архівах метричні документи.
Це запис про шлюб Ганни Прохорівни з її першим чоловіком. От 910 рік, їй на 910 рік 18, йому 18 років, їй 19 років, вона за нього трохи старша була.
То, відповідно, відніміть. Вона з 1891-го, а він з 92-го року народження.
Одна з традицій селян: всередині скрині під кришкою Ганна записала дати народження своїх перших дітей.
Перший запис 910 року, 10 іюля, мішаним писано стилем російсько-українським. Друга дитина від першого шлюбу, в неї була народжена в 13-му році, ну а власне в 15-му Дмитро був, її перший чоловік був призваний на Першу світову війну і загинув в 16-му році в Галичині. Вдруге вона одружилася вже в 20-х роках і переїхала у село Варварівку, власне, куди за собою і перевезла цю скриню.
У другому шлюбі з Антоном Кучерявим у Ганни також були діти. Представник цієї гілки, онук Ганни Олександр, і передав гуляйпільському краєзнавцю на збереження сімейні цінності. А це фото зроблене незадовго до її смерті. Їй тут 86. Померла Ганна Прохірівна у 1976-му і була похована на Варварівському сільському цвинтарі.
Це фото з родинного архіву, от, власне, її вже нащадків. Її донька, я говорив так, була вчителькою в селі Варварівка довгий час, ось вона є, Крутікова Ольга Антоновна, вчителькою в місцевій початковій школі.
Сергій Звілінський планує незабаром відкрити у Запоріжжі виставку врятованих від війни гуляйпільських старожитностей. Одним з її експонатів буде скриня Ганни Кучерявої. А поруч стоятиме схожа річ, привезена вже з міста Оріхів. Про її власника Сергій також збирає відомості.
Да, Варварівка, знову ж таки, вона північніше знаходиться Гуляйполя. Там зараз обстрілів, ну, не так багато, як в Гуляйполі, і, в принципі, було не так багато, як в Гуляйполі, але періодично долітають і гради, і щось важче, і артилерія добиває. Тому, звичайно, ну, частина будинків там пошкоджена. Тобто ми завжди закликаємо максимально, якщо є можливість з Гуляйполя, максимально вивозити родинні архіви, фотокартки, документи, можливо, якісь отакі речі, там вишивки, якісь рушники, те, що цінне і те, що в одному екземплярі.
А після перемоги краєзнавець планує повернути збережені речі до Гуляйполя і створити музей про своїх земляків не лише з минулих часів, а й нинішньої доби, які творять історію вже зараз. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Іграшки, що лікують. В Запоріжжі у безпечному просторі для жінок і дівчат «Затишно Спейс» з'явилася кімната терапії іграшкою. Завдяки її відвідуванню та роботі з психологом діти зможуть позбутися страхів через війну, тривожних станів, поганого сну або харчових розладів. В кімнаті з величезною кількістю м'яких іграшок дитина релаксує та відчуває себе в безпеці. Більше розповість Анна Крамаренко.
Яка для тебе ця іграшка? М'якенька? Да. О, така от прям, да, хочеться її прям пожмакати, пообнімати.
Кімнату терапії іграшкою облаштували в безпечному просторі «Затишно Спейс». Тут з дітьми працює психологиня. В кімнаті море м'яких іграшок. Атмосфера, яку тут створили, сприяє релаксації малечі і тому, щоб відчувати себе в безпеці. Малеча має можливість бавитися іграшками та обіймати їх. А ще для маленьких відвідувачів влаштовують іграшковий дощ, який викликає масу позитивних емоцій.
Лагідно, лагідно, лагідно.
Посипала, посипала. Ого, Марійка!
Також діти шукали найдивнішу забавку, а ще підказували, як можна полікувати травмовану іграшку, тобто ту, яка трішки пошкодилася в процесі гри. Лікуючи когось, лікуєшся й сам, зазначають психологи. Дітки ж без перебільшення просто у захваті від такої кімнати.
Мені тут дуже подобається, нас засипають іграшками. Іграшки дуже м'які, милі та цвітні. Дуже затишно та хочеться спати.
Вже обрали, яку іграшку берете з собою?
Я хочу зараз ось таку.
Чому саме?
Вона мила, м'яка.
Також у кімнаті терапії іграшкою діти малюють або ліплять різних героїв чи іграшкових тварин, які їм найбільше до вподоби, а ще розповідають, що б вони робили з ними.
Як думаєш, що можна робити з цією собачкою?
Можна гуляти з нею, спати, гратися, обіймати її.
Коли дуже-дуже сумно, плачеш, прям так хочеться погорювати. З нею можна погорювати? Обійняти?
Ні, мені кажеться, треба обійняти її та заспокоїтися.
Ага, а якщо ти розсердилася і хочеться там когось побити, цю можна іграшку побити? Тобто,
Окрім того, в кімнаті з іграшками проводять і пісочну терапію. За допомогою піску діти релаксують та заспокоюються, а ще розвивають свою творчість та уяву. Можна створювати будь-які образи та картинки. Елементами пісочної терапії закріплюють результат після лікування іграшкою.
дівчата, як вам на дотик цей пісочок? Він який?
Дуже м'який та
Отак, приємний, да?
так.
Він такий дуже такий ресурсний, класний, смачний, да? Емоційно дуже смачний. В ньому ручки ніби поглинають. Ну, от якщо ви пам'ятаєте, коли ми відпочивали на морі, в пісочку, да, наскільки це було для нас терапевтично, релаксійно.
Приємний бонус цієї кімнати й те, що маленькі відвідувачі можуть обрати іграшку, яка їм найбільше до вподоби, і забрати з собою додому. Батькам надають рекомендації, що з іграшкою робити вдома та як вона допоможе позбутися страху чи тривожності у дитини.
Дитинка погано засинає, та їй тривожно саме, коли вона залишається одна в кімнаті. А значить, ми шукали ту іграшку, на яку можна опертися під час сну, під час засинання, коли нікого немає поруч. Тож батькам була рекомендація, що обов'язково з тою совушкою ви засинаєте, ви ще раз нагадуєте дитині, що можна робити з цією совою, да, як з нею можна спати. Також там через цю сову робиться такий масажик, да, щоб тілесно дитина відчувала цю підтримку, цю опору. Наша ціль – дати можливість вибору. Коли дитина приходить і вона розуміє, так, мені треба щось м'яке велике, а комусь треба щось маленьке, що поміщається в долоньку, і з цією іграшкою можна ходити по вулиці, і коли я чую сигнал сирени, то я опираюся на цю іграшку, да, я можу в долоньки її тримати, це як заспокійливе.
В безпечному просторі «Затишно Спейс» кімната терапії іграшкою працює не так давно. Заняття тут відбуваються щочетверга. Фахівці наголошують, це не просто кімната, до якої приходять, щоб погратися.
В цю кімнату запрошуються дітки для роботи з психологом, коли є якийсь конкретний запит, тобто дитинка якось дуже емоційно, неспокійно реагує на вибухи, які часто відбуваються в Запоріжжі, відчувається якась тривожність в поведінці, поганий сон, поганий розлад в харчуванні і подібні запити. Ми пояснюємо, що саме якщо є такий запит, тоді спеціалістка чекає дитинку, так і працює з нею в цій кімнаті.
Відвідування кімнати терапії іграшкою безоплатне. Тут чекають на дітей віком від 3 років. Це може бути як одноразове відвідування, так за потреби і тривале – протягом кількох місяців. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.